Шостий клас. Продовжимо з вами опановувати гімнастику, вивчати гімнастику. На цьому тижні вже буде другий з п'яти видів – це акробатика. Акробатика насамперед, що це таке? Це поєднання декілька гімнастичних елементів. Оберти насамперед, стійки, вихідні положення. Спочатку я вам розповім, потім ми продемонструємо, як робити окремо для дівчат, окремо для хлопців. Починається спочатку, нам треба покласти щось на підлогу м'ягеньке, ну, одіяло. Якщо, можливо, у когось є, є на відпочинок, беруть там гімнастичні мати або карімати, це дуже здорово. Ну, одіяло у всіх є. У нас такі пледики, бачите. Спочатку все починається з упора присівши. Зробити упор присівши, обов'язково руки упираються на підлогу. Потім робимо два оберти вперед, два оберти. Не ставайте по, по, по техніці безпеки, по правилам. Краще кажу, як зробити, не ставайте, коли будете робити оберт вперед на голову. Краще на шию, ще краще на лопатки. На лопатки робимо. Ми вже торкання, упор, руками упор, відштовхуємося і торкаємося вже підлоги лопатками. Зробили два оберти. Потім хлопчики і дівчатка роблять стійку на лопатках. Називається вона ще берізка. Все робимо по три секунди. Стоечку, високо ноги у нас, ноги разом, носочки витягнути, три секунди тримаємо. Потім знову упор присівши, або просто ну, ноги опускаємо, згинаємо коліна і робимо оберт назад. Якщо не виходить, хоча вже, можливо, вже ви дорослієте, то що зробити краще? Краще також зробити упор присівши, руками оберт назад відштовхуємося від підлоги, згинаємо коліночки і воно вас сама переверне. Або, якщо не виходить, робимо через плечі. Зробили оберт назад, потім хлопчики знову роблять стійку на лопатках берізкам, дівчатки роблять ластівку. На любой нозі робимо так, ручки в сторону, голову вперед, дивимось, щоб у нас п'ятка була на рівні потилиці. На любой нозі три секунди. Раз, два, три. Потім така раз присісти, невеличкі маленькі хитрощі, присісти, щоб не впасти. Потім хлопці і дівчата роблять оберт. Ой, вибачте. Потім, коли ми зробили, робимо два оберти вперед, два без, без зупиночки. І треба встояти на рівновагу. Встояти три секунди. Краще робити також хитрощі, або вам, ну, кажу, як вам краще, щоб у нас була основна стійка. Коли ви зробите два оберти, треба встати, зробити основну стійку. Е, можна і вузьку стійку, можна і ноги навхрест, як там виходить, але коли вузька стійка, складніше встояти. Краще основна стійка, щоб ви не топталися. Якщо так будете топтатися, це помилка. А велика помилка, звичайно, що будете рукою торкнутися підлоги, або там стіни, що там у вас є рядом стол, стола. Стойте три секунди, ножки разом, потім стати струк, стійка струнко, повернутися на камеру, зробити крок лівою ногою, дзеркально демонструю, і ліва ручка йде через сторону, три секунди, запам'ятаємо, через сторону вона йде у нас рука. І, можна сказати, таке вухо торкається руки, ось так, три секунди, голову прямо. Помилка буде, якщо рука піде через верх, або через зад, вперед, або так зігнутою піднімаєте, опускаєте, або в стороні рука буде, ви будете голову нахиляти. Ні, ось три секунди. Раз, два, три. Рука торкається стегна, права завершена. Зараз ми продемонструємо, як це все об'єднати, поєднати і відразу зробити для дівчат.
Отже, у нас упор присівши, робимо два оберти вперед без зупинки. Якщо не вистачає місця, бачите, він на шию робить. Якщо не вистачає місця, можна назад відходити. Тому що далі берізка. Раз, бачите, ровненько, два, носочки ровні, два, три. Коліна зігнули. І робимо оберт назад. Встаємо повільно, не поспішаючи, робимо ластівку три секунди. Раз, два, три. І присіли відразу. Гоп! Потім робимо два оберти вперед. Ну, якщо не вистачає місця, відходимо, тому що розуміємо, що всіх різні мови. І відразу встойте, три секунди постояти. Раз, два, три. Бачите, не топтався, все. Потім ноги разом. Повернутися на камеру. Крок лівою, ліва рука. Раз, два, три. Рука торкається стегна, права завершена. Тепер демонструємо для хлопців теж два оберти вперед, без зупиночки. Раз. Бачите, робимо на лопатки два. Берізка на лопатках. Раз, два, три. Оберт назад. Раз, гойдемось. Знову відразу лягаємо, відразу лягаємо і знову берізка. Ножки разом. Раз, два, три. Все, коліна згинаємо, два оберти вперед і рівновага. Один, другий. Встати, встояти. Раз, два, три. Все, ноги разом. Повернулися. Крок лівою, ліва рука. Раз, два, три. Рука опускається. Права завершена. Будь ласка, шостий клас, опануйте цей вид, да, вже йде ускладнення. Ну, воно, в принципі, ці елементи, вони дуже корисні для здоров'я, еластичність суглобів, і гнучкість, і сила, координація рухів. Тому, якщо якесь буде якісь питання, звертайтеся, вже з кожним індивідуально будемо розбирати вашу ситуацію, положення. Насамперед вам, діти, бажаю гарних результатів і будьте здорові!